Коли я був у Врадіївці, приїхав я туди як громадянський активіст, я побачив, що влада спускає все на тормозах, розмазує по часу, і в мене виникло відчуття, що потрібна якась акція, яка б, ну, потрібно підкидувати поління в вогонь. І ми пішли сьомого числа на, на Київ. Основний меседж або послання нашого походу – це не тільки захист людей, які зазнали кривди від, від влади і від міліціянтів, а це показати людям, і щоб вони усвідомили, що ми, громадяни, господарі на своїй землі.
Я з Миколаївської області, Первомайський район, село Лиса Гора. тринадцятого червня дві тисячі шостого року мене було вбито мого молодшого сина Сергія. Сину було двадцять п'ять років, навчався в Харківській юридичній академії. Закінчив третій курс, приїхав в село додому, пішов у бар зустрітись з однокласниками своїми, додому живий не вернувся. Став свідком продажі наркотиків з машини нашого дільничого. Вливши, е, кінську дозу клофеліну моєму сину в стакан і отрути, закрашивши пивом, мою дитину вбивали в центрі села, не в тайгі, не в ліс.
Из Крыма. Приехал правду искать и готов идти пешком до города Киева с тем, что два года тому назад убили мою дочку. Ей было пятнадцать лет. Она была на практике на Генической косе, поселок Дружный. Ну, вывели из дела групповое убийство, сделали так, что как будто это один, один человек.
Їх гадів треба наказувати, а наказувати народним методом.